Всім привіт! І зараз ми будемо тестувати різні плати з Аліекспресс. Дешеву за один долар, середню за чотири долари і саму дорожчу за десять доларів. А для тесту ми будемо використовувати ось таку батарею на шість банок. Зараз на ній чотири дванадцять вольт. А тестувати ми будемо ка пе де плат, скільки вони видають, ось таким тестером. Так, підключили. Зараз перевіримо, наскільки він точний, тому що в холосту він показує один ват. Зараз це перевіримо. Так, у нас вольтаж чотири одинадцять, і зараз ми включимо послідовно мультиметр і виміряємо ампераж холостого ходу. Так, підключили послідовно, видає один ват, а по амперам нуль цілих нуль один ампер. Ну і по вимірам можна зробити висновок, що помилка, точніше похибка, складає один ват. Тому ми будемо від результатів відмінусовувати один ват. Так, продовжуємо перевірку. Зараз підключаємо вольтметр. У нас чотири одинадцять, тут один похибковий ватт. Підключаємо павербанк. У нас такий от павербанк. В ньому сорок чотири відсотки. Оп. І що виходить? Кушає, кушає, кушає. У нас тут же чотири вольти. Вольтаж акумулятора просідає. Так, і що ми бачимо? дванадцять ватт. Вольтаж просів. Тут взагалі павербанк каже, що тут три ампери і чотири і чотири вольти на нього подається. Але фактичними дванадцять і чотири, тобто одинадцять, мінус один похибковий і одинадцять і чотири. Це максимум, що видає павер. Так, і трохи кустарно я зробив, оп, скажімо так, систему, щоб перевірити павер. Все пішло. Так, у нас тут скільки? Зараз. Трохи менше, тому що трохи кустарний спосіб, але все одно. дванадцять, одинадцять ватт, тобто, ну, майже десять з половиною. При цьому в нас ампераж чотири і чотири ампери.
І зараз перерахуємо. Так, і після розрахунків можемо побачити, що у нас фактично батарея споживає, точніше плата, ця сама дешева споживає сімнадцять і дев'ять, ну майже вісімнадцять ватт, видає тільки дванадцять одинадцять, тобто витрати майже тридцять п'ять тридцять два, ну, коротше, від тридцяти до сорока відсотків енергії витрати просто на перетворення. Якщо буде нагрів цієї плати, а вона буде за хвилин п'ять-десять, то вона буде ще більше втрачати. Зараз перевіримо наступні плати. Так, показники в нашої плати такі самі, з похибкою. Це плата за чотири долари. І зараз перевіримо. До речі, попередня плата не має швидкої зарядки, ця має. І павербанк, який я використовую як нашу заряджальну станцію, вона також сприймає швидку зарядку. Так, батарея чотири і десять вольти. Включаємо. І зараз подивимось, скільки. Ого, зразу дванадцять. Підвищується до дванадцяти вольт. Так, мінус один ватт, який помилковий, і виходить, що плата зараз видає дев'ятнадцять і три, ну, дев'ятнадцять і два вати енергії. Батарея при цьому трошки просіла, чотири нуль вісім. Зараз будемо вимірювати ампери. Запускаємо плату. Зараз. Так, ага. Так, я тут навіть щупи спаяв до мультиметру, але є проблема. Через довгий шлях, або мій мультиметр максимум до п'яти-шести ампер, воно видає помилку. Павербанк, який не використовує швидку зарядку, включаємо. Так, зараз. Так, тут же рівно п'ять вольт, немає просадок. п'ять вольт, два ампери, тобто десять ватт, ну мінус один похибки, виходить дев'ять ватт. Споживання два дев'яносто чотири ампери. Зараз прорахуємо. Так, і фактично у нас виходить ка пе де перетворення двадцять два — двадцять п'ять відсотків. На жаль, зі швидкою зарядкою ми не змогли перевірити, але більш дорога плата має плюси у своєму перетворенні і втрат, і Має швидку зарядку. Тепер спробуємо саму дорожчу плату. Так, і ми підключили саму дорогу плату за десять доларів. І ми можемо побачити результат, що от десять ватт, ну, мінус один похибковий дев'ять, і ампераж трошки вищий на нуль цілих нуль п'ять, ніж попередня наша плата. Це можна зробити висновок, що вони майже, майже, майже ідентичні. Навіть дорожча, більш гірша, ніж простенька. Але в них є плюс. По-перше, це швидка зарядка, але це і мінус, тому що швидка зарядка тільки на один порт. Так, і швидка зарядка на самій дорожчій платі така сама, двадцять ватт, мінус один похибковий це дев'ятнадцять. Вольтаж не просів. Тому я рекомендую, якщо у вас акумулятори нормальні і ви хочете швидку зарядку, то краще вибирайте дорогі плати. Дешеві не мають сенсу, тому що вони, по-перше, в них ка пе де, ка ка де маленьке, значно зжирають на те, щоб просто нагріватися. Ці більш ефективні і швидко можуть зарядити і розрядити акумулятор. І це є плюсом. Дякую за перегляд.